Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як налаштувати S M T P сервер для Gmail. Для цього заходимо в наш Gmail. Потрібно зайти в налаштування нашого облікового запису. Тут нам потрібно зайти в Data and Privacy і в пошуку натиснути App. Так, тобто пароль для додатків, Password. Але спочатку потрібно включити двофакторну автентифікацію. Для цього заходимо в Security, вибираємо тут двофакторну автентифікацію. Відповідно, натискаємо «Включити». Зараз я її включу. Після цього заходимо, ще раз пишемо App Passwords, заходимо сюди. Відповідно, називаємо наш додаток для пароля. У нашому випадку це S M T P сервер. Натискаємо «Створити». Відповідно, ось мій пароль для цього пристрою. Копіюю його, заходжу в S M T P Test Tool, вводжу сюди свою електронну адресу. Сюди вставляю наш пароль, який ми скопіювали. Порт буде чотириста шістдесят п'ять, S S L username – це наша електронна адреса. Далі з нашої електронної адреси я переплутав. Тут потрібно ставити S M T P gmail крапка com, gmail крапка com і адресу пошти, куди хочете надіслати. Допустимо, на цю, і натискаємо Tested. Ну і відповідно все відправилось. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувай!